Рік діяльності Рожнятівської районної ради під головуванням Василя Рибчика. Депутати заслухали звіт голови. Як пригадує сам Василь Ярославович, свою роботу рада розпочала зі створення робочої групи, яка об'їхала кожний населений пункт, побувавши в усіх сільських школах, садочках, будинках культури, ФАПах та амбулаторіях.
У нас зараз, в якому стані знаходиться у нас сфера культурна, освітянська, медична та інші сфери нашої життєдіяльності нашого району. По матеріалах даної комісії ми, так як я вже сказав, розробили план дій. Реалізація даного плану дій по цих роботах вдалося нам спільно реалізувати завдяки злагодженій роботі депутатів районної ради, тобто бюджету районної ради, бюджету обласної ради, державному бюджету депутату Верховної Ради, а також депутатам і головам сільських та селищних рад.
Як зазначає голова районної ради Василь Рибчик, величезний об'єм роботи було виконано в усіх галузях.
По освіті в районному бюджеті було виділено, з районного бюджету було виділено 2 мільйона 203 тисячі гривень. З обласного бюджету було виділено 1 843 тисячі, з державного бюджету 8 мільйонів 991 тисяча, а також з місцевих бюджетів 725 тисяч. По медицині з районного бюджету було виділено 657 тисяч гривень, державного бюджету 3 мільйона 146 тисяч гривень, з обласного бюджету 703 тисячі гривень та місцевих бюджетів 141 тисяча гривень. На заклади культури з районного бюджету було виділено 759 тисяч гривень, з обласного бюджету 513 тисяч гривень. На адмінприміщення, ремонт доріг, благоустрій з районного бюджету було виділено 920 тисяч. Державного бюджету 15 мільйонів, наголошую, 837 тисяч гривень. З обласного бюджету 5 мільйонів 310 тисяч гривень. З місцевих бюджетів 8 мільйонів 868 тисяч гривень.
Чималу роботу виконано по реалізації дороговартісних проєктів.
На будівництво мостів та дамб з районного бюджету було виділено 123 тисяч гривень.
Відтак з державного бюджету через фонд регіонального розвитку, а також завдяки співфінансуванню з районного та місцевих бюджетів проведено ремонти садочків, утеплення фасаду та капремонт дахів медичних та освітніх закладів. Також через четвертий районний конкурс проєктів та програм місцевого самоврядування реалізовано понад 20 проєктів. В першу чергу кошти використані на енергозберігаючі заходи.
Головні напрямки роботи нашої ради райцентрів.
Вперше районний бюджет отримав державну субвенцію за сприяння народного депутата Анатолія Диріва на ремонт доріг в сумі 12 мільйонів гривень.
Я не хотів це все озвучити, але я мушу.
Дбає районна рада і про захист своїх захисників. Понад 800 тисяч гривень з районного бюджету виділено на програму по наданню допомоги воїнам АТО та їхнім сім'ям. Відкрито центр допомоги учасникам АТО. Загалом за весь час роботи районної ради розглянуто 160 питань. Прийнято 3 звернення до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України. Також розглянуто 16 депутатських запитів та прийнято відповідні рішення.